Каналі Соломійка Міка, і ми сьогодні граємо таку гру. Скажи щось.
Пока.
Кака. Пока. Купити ні. Фіга вам. Я хочу 100 яблук, будь ласка. А скільки тут ще є? Іменно 200 яблук. А мені дало 5, блін. Ого. А в мене є ще один скін. Дивись, який в мене скін, Лен. Лена. Рената, дивись, який в мене скін.
Я зайнята.
А, добре. Нова гра. Не, блін, фіга вам. Не нова гра. Коротше, нова гра ні. Ой. Так. Через 5 хвилин я йду до своєї реальної хати. Так.
Я зараз прийду.
Ок. Нова гра. Давайте зарядимо і вдаримо сусіда. За те, що він є сусід. Ой! А! Він зараз буде виходити? А він це давав. У мене нема такого бізолата. Смішно говорю. Блін, я не хочу стріляти цим. Блін, у мене нема. Треба піти до Цао. Цао! Цао! Цао, дай батарейки! Пижи! Цао, ну дай батарейки.
Hello.
Цао. Цао заглох, ладно.
Hello.
Будемо все одно тримати. Чекайте, що це? Блін, я думала, це монетка. Та саме. Йдемо по цю саму штуку. Я ж була зарядила, блін. Уа! Коротше, я хочу піти на саме файне місце у цій грі. Але це секрет. Там, де сусід може не дістати. Ого. Вот тут. Вот тут вас дістане сусід. Пауза. І кстати.
Не показуй мене.
Добре. Ви мене теж пару відео бачили такою. І. Ура, попали! Тепер. Уї! Капець. А тепер нам треба дострибнути сюди. О, як? А тепер назад. Але сюди. Тепер нижче. Тепер туди. Назад. Не вийшло. Блін, я хотіла цей прикол зробити. Кстати, я була злізла на сусіда, коли він виходив з цієї штуки. Він мене запав. Прикиньте? Він ішов, шов, шов, десь був. Я була на цьому світофорі, я на нього упала, і він мене запав. Прикиньте? Сусідочки, зайди домой. А насправді це тато, вот Токі Боку. Якої Токі Боки був? А, кстати, ви знаєте Току Боку? Давайте в Току Боку підемо. Ренат, пішли Току Боку? Це не твій телефон? Це не твій?
Ні.
Вона має теж гру таку. Якщо мене знає.
А де сусід?
Та не треба, сусіда нема зараз.
Ой.
Сусіда нема. Це треба по стрілці ходити. Я Ренаті об'яснюю, що вона. Бачиш, тут зелено?
Я бачу, я сліпа.
Я її вчу, бо вона хіба початок проходить. Як ми були проходили, а потім буде дуже тяжко. О. Виліз в яблуко. Візьми яблуко. Іди по стрілці.
Бля, тут яблуко вже. За мене тут яке яблуко?
І б'є, бий, бий вікно.
Та я знаю.
Все. Дай. І потім сильно, сильно треба прижати ту кнопку. Бери оту кнопочку і прижми. О, і кидай. Він не прийде. Ну, ні, не може. Він вийшов. Чекай. І тепер ти маєш бігти від нього. В двері. Та він за тобою зараз буде ганятися. Скоро, скоро, скоро. Скоро. Та на замок, все. Все, ти справилась. Ти від нього убігла. Тепер показуй. То, що показують. Ти маєш йти домой, домой, домой. Сундук, а потім домой. Оцю хату потім.
А що робити?
Оцю хату. Бери яблуко, просто нажми на яблуко. О. Ну і геть, геть, геть. І тепер йди до ЦАО, а хочеш не йди до ЦАО, можеш не йти до ЦАО. Ти можеш з нього щось купити. Та в мене
Та мужик, іди звідси.
Та це поліцейський, якщо ти його вдариш, то він за тобою буде ганятися.
Я по-моєму, що багачка чи що?
І тепер йди до двері, там, де тобі показують, до хати. Оцієї хати. Зайти в двері. Нажати, і тобі буде тут. І все, поняла? Ми з вами граємо, але просто я її поясню. Блін, я забула сюди прийти.
А чого я у нього збираю цю що пишу?
Бо він перше оглушається. А потім за тобою буде бігти. Та-та-та.
Привіт, гусі.
Угу.
Бобрики.
Бобрики.
Що придить?
Не я.
Я тепер ну.
Я не пернула, дура.
Перно я чую.
Дура, ти пернула.
Воняє.
Та ти воняй.
Кому не воняє, то перно.
Я не пернула, ти.
А тобі не воняє, наче як ти пернула, тому що ну, ти не воняє, ну, типу.
Це ти пернула.
Бо це
Ладно, да ще є тут Саня. Скажи Саня привіт. Привіт.
на дурна, нема ніякої Сані.
Саня, скажи о. О.
Ну, тут нема ніякої Сані, то вона буде дурити буде.
<laughs> Ні, це не вона. Це Соня. Це Соня.
Соломія, який Саня, ти що дурна, то моїй хаті, мене тут Сані ніякої нема.
<laughs> Не вірте є.
Люди, будь ласка, закажіть скоро на якусь вулицю.
Ого! І олень взяв і... Ти мене не будеш бити. Ти мене не будеш бити.
Ну, а що за чого біла?
Папа, не будеш пити? Це така Мері. Вона йде до Мері. Йде до неї, тобі показую.
Та я знаю.
А якщо хочеш, можеш нажати от сюди. І мені пише. Що?
Боже, за YouTube
Що переховує сусід у підвалі, я маю це з'ясувати. Нам треба йти в підвал, він відкритий. У мене він відкритий, в тебе ні. Бо не йди до Мері, вона біля отого гаража, не йди до неї. Біля отого гаража.
А чому не ти?
Вона туди попросить щось зробити для тебе. Та якщо ти її спасеш, то все. Це просто буде спасіння і все.
Ну, чи піду далі.
Ти підеш далі, далі і нічого. Нічого, нічого не буде. Нічого не буде, я тобі кажу.
Як мені грати до його гараж тупий?
Як зайти його? Хочеш, я тобі допоможу. А ти пограй за мене. Але не йди до сусіда, пиши.
Ура!
Та він там, я не хочу.
Ёпу твою ж, закрий двері.
Закрий двері, закрий двері. Закрий двері. А я граю на її телефоні. Ой, не її телефоні, а мами чи баби?
А дуже акуратно.
Добре.
5, 1, 5, 1, 2. Поняла? 5, 1, 2 і ти тут. Тепер тобі треба нажати от сюди. І от сюди. Ти хочеш далі і далі і далі, так?
Це бабуля.
Де?
Пані Агата, блю.
Ну йди до неї. Нажми тільки. Нажми на неї.
А що вона буде казати мені?
Вона дещо буде казати. Нажми на неї, якщо хочеш. Ні? А чому не працює? А, хочеш?
Я її покачую.
Чекай. Чекай, я зараз вам дещо покажу. Нічого не роби на цьому телефоні, будь ласка, я зараз тобі дороблю. Ти можеш піти під машину.
Окей, під машиною.
Отут є карта, дивись. Отут є карта, дивись. Отут лежала карта, її треба взяти і віднести до бабулі.
Угу.
І просто будь з бабулею. Качай її, і все. Вот, дивись, вона показує, що в неї було нуче. І було таке,
Круто, тьотя, дякую.
треба таке робити.
А де Агата?
А та пропала. Вона в сусідів вдома.
А яких?
Сусіда. Дивіться.
Пітера? Та Соломій!
Ні.
Дай, та Соломія, якщо.
Та дайте.
Та почекай, та Соломія, мені не інтересно. Якщо б він впав, ти б знала, що з нею мама зробила. Що за Халк?
Так. Не йди. Не йди, це є сусід.
А якщо я зараз до нього тако зроблю, він мені нічого не зробить.
Це сусід.
Привіт, Халк!
Ну, якщо ти ще його не доторкнулася і пригнеш на нього з якоїсь висоти, то все. Тобі конець.
А? Бавлюсь. А мене с'їдає. Да я 5 секунд. Як знаєте, а я на домик з'їв.
Все, все. У мене відео йде. Мені максимум 15 хвилин. Коротше, мені треба. О, дивися, що тут є? Тут є домик.
Та добре, Соломія.
Дивись, тут є домик, і там є Агата. І нам треба її спасти. Від сусіда. А як це треба так вам? О, у сусіда чи де? Що далі робити, я забула. Я не знаю, що робити далі. Що нам тобі? Я поняла, я забула це. Нам треба підійти до того дома. Вот, і тут Агата розмовляє. Типа, тут сусід розмовляє з Агатою.
І далі сусід закрив. І ту карту, одну карту сховав на кухні.
Ну, голову.
Ми зараз підемо на кухню, заберемо ту карту і спасемо Агату. Що нам треба робити? Нам
Що за... Та блін.
треба таке зробити. Нам треба забрати цю карту. Ребятки. Ребяточки. Забрати цю карту
Ну ти більш не реклама. Ну, більш не реклама.
і спасти її. Воно, хана. Ой, я забула дещо зробити.
А що робити? Ні.
Що треба робити? Я зараз тобі все зроблю. Тільки просто спокійно, просто спокійно. Нічого не роби. Нічого не роби, я сама все зроблю. Так, треба це зробити. Забула. Все. Не роби це, це вже не треба робити.
Блін, я це пустила.
Ні, я це зробила вроді. Я це зробила. Але ти вже не можеш вибратись.
Бля, що робити?
Знаєш, що тобі робити? Йди туди і забирай оці кубики. Забирай просто ці кубики. Забирай оті кубики, не оті, а оті. І там ти або просто можеш кинути один кубик і туди. Швидко, прямо, просто йди прямо. Просто йди прямо. Просто йди прямо. Просто йди прямо. Посунь один. І йди. Вот. І ти ганяєш. Тепер ти маєш оці. Піднімись, стрибни. І підніми ці дві штуки. Та підніми ще одну штуку і все. І тепер йди туди. Тепер ти маєш забрати тут зелену уточку. Отут забрати зелену уточку і поставити в оту штуку. Ой, пауза. Все, а на цьому всім па-па-па-па. Ви були на каналі Вероніка, всім па-па-па-па.
І більше нього ніколи не підписуйся.